5 жовтня. Сьогодні церква у своїх календарях згадує святих священомучеників Фоки, єпископа Синоптійського, святого пророка Йони, преподобного Йони, пресвітера Теофана, творця канонів, і Теодора Начертаного. Погляньмо сьогодні на святого пророка Йону. Історія його покликання описана в книзі Йони, яка наслідує 4 глави. Господь Бог наказав йому іти до міста Ніневії і там сповістити поганам про Божий гнів і його кари, які нависли над безбожниками. Але Йона злякався, що погани вб'ють його, і пішов до Яфи, де сів на корабель, що плив до Таршішу в Іспанію. Під час плавання здійнялася страшна буря, так що для корабля не було спасіння. Мореплавці почали говорити між собою, що серед них, мабуть, є злочинець, на якого впав гнів богів, бо були вони погані, тож кинули жереб, а той впав на Йону, як винуватця бурі. Вони стали питати його, хто він і звідки, а пророк відповів їм: «Я єврей і почитаю Господа небес, що створив море і землю». Він не приховував, що це Бог карає його за непослух, і попросив кинути його в море. Тоді Господь велів великій рибі проковтнути Йону. Через 3 дні кит за наказом Божим викинув Йону на сушу. Тоді пророк пішов до Ніневії. Тут Йона став пророкувати, що через 40 днів Ніневію буде зруйновано, якщо його мешканці не покаються у своїх гріхах. Мешканці міста повірили пророкові і стали каятися, і цар, і всі мещани роздерли свої одежі, посипали голови попелом, надягнули на себе мішки в знак покути, і 3 дні ні люди, ні скотина не їли, не пили нічого, сподіваючись на Боже милосердя і кажучи: хто зна, чи Бог іще не повернеться та не роздумає і не відверне від нас палаючий гнів свій, тож ми й не загинемо. І Господь, побачивши їх розкаяння, простив і відклав свою кару.